Говорить Радіо Маліж Міжнародної академії літератури і журналістики.
О, це моє радіо.
Чуєш, це моє радіо.
Ну, добре.
Так, це наше спільне радіо, країна талантів.
Радіо Маліж для дітей та юнацтва є постійним членом Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО.
Добрий день! Ви слухаєте радіостудію «Червона калина» Міжгірського професійного коледжу. З вами учениця групи номер 11 Ірина Шекета. Сьогодні ми говоритимемо про нашого земляка, соліста-вокаліста Харківської обласної філармонії Михайла Івановича Марковича.
Уродженець села Голятин Міжгірського району Закарпатської області Михайло Маркович після закінчення Голятинської середньої школи служив в армії. Захоплення мистецтвом спонукало переїхати до міста і вступити до Ужгородського музичного училища, де навчався вокалу. Із 1989 року Михайло Іванович не покидає сцену. Як соліст-вокаліст працював у складі Великого Слобожанського академічного ансамблю пісні і танцю, був солістом Європейського симфонічного штраус-оркестру, брав участь у виставах оперних театрів міста Брюссель та, попри все, творчим осередком залишилося рідне місто Харків. Нині Михайло Іванович Маркович обіймає посаду старшого викладача кафедри сольного співу Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського, а також є солістом Харківської обласної філармонії.
Сьогодні у нашій радіостудії «Червона калина» гість із Харкова Маркович Михайло Іванович.
Доброго дня нашим слухачам, нашим моїм землякам. Дуже радий нашій зустрічі. І, будь ласка, що вас інтересує, я відповім на ваші питання.
Ви народилися в мальовничому закарпатському селі Голятин. Як це середовище вплинуло на ваше музичне становлення?
Так, я народився у Голятині, на Міжгірщині. Вплинуло, ну, можу сказати так, що все впливає. Ну, рахую, що це якийсь Божий промисел, тому що куди мене доля не заводила, то завжди вертався я на цю дорогу, щоб стати артистом.
Коли ви зрозуміли, що хочете пов'язати своє життя з співом?
Коли я зрозумів, ну, ви знаєте, я співав з дитинства, з дитинства і весь час співав. Навіть люди, які мене постарші люди знали і говорять, що Михайло, ти співав, коли там десь корову ганяєш, то вже співав.
Як навчання в Ужгородському музичному училищі та Харківському інституті мистецтв сформувало вас як артиста?
Ну, я хочу сказати, що я не навчався в музичній школі, і ті дисципліни, які почали навчати у Ужгородському державному музичному училищі, то я зіткнувся перший раз. І там і сольфеджіо, і теорія музики, зарубіжна література. Звичайно, що музичне училище дало мені велику базу. А вже університет, то, ну, інститут, він ще більше доповнив мої знання, тому що там вже була і оперна студія із хором, режисерами. Так що це дуже велика школа, яка мене сформувала як артиста.
Ви працювали в різних музичних театрах, починаючи з Харківського театру музкомедії. Який період в театрі став для вас найвизначнішим?
Ну, всі періоди були дуже важливі, і я їх оцінюю дуже позитивно, як для мене, як для становлення як артиста.
Чим відрізняється робота з оперними театрами в Європі – Брюссель, Ліль, Страсбург – від роботи в Україні?
Ну, в принципі, відрізняється мало чим, тому що якщо режисер вимагає, допустим, от так треба робити, диригент вимагає так, то ти робиш і в Україні так, щоб відповідати цьому зауваженню, допустим. І то, так само і за кордоном. Ну, я би тут більше увагу звернув на публіку, яка у нас більше підготовлена. У них публіка підготовлена, не підготовлена, а йде на спектакль, на якесь видовище. Вона не вникає так в суть цього спектаклю. Їм гарно, коли це все там показуха така. А у нас більше підготовлений глядач.
Ви створили низку сольних програм, зокрема «Пісні рідного краю». Чому для вас важливо виконувати саме такі композиції?
Так, ви праві, я багато створив програм, це романсового плану, це «В колі друзів» програма така була, пісні Бабаджаняна. Ну, серед програм у мене була програма «Пісні рідного краю». Це моя була особиста задумка, тому що то мені ближче до душі, і я хотів співати в своєму концерті пісні рідного краю. То всі пісні, які ми зараз тут чуємо, і «Марічка», і «Черемшина», і «У трибіннику заграю», і багато-багато інших. Дуже, дуже удачний був концерт, і глядач, який прийшов, був задоволений, тому що ці пісні звучать на Східній Україні дуже рідко.
Чи є у вас учні, якими ви особливо пишаєтесь?
Ну, ви знаєте, учні — це як у сім'ї діти. Всі у мене любимі, і всіх я одинаково ціню. Ну, звичайно, є і симпатії, тому що я не люблю студентів, які не хочуть вчитися, несерйозно відносяться до того. Ну, і, звичайно, я реагую на це. За цей час, що я працюю, не так багато, це ще 5 років немає, але у мене вже 5 лауреатів всеукраїнського конкурсу. Один студент працює вже в оперному театрі. Так що у нас успіхи є. Ну, ще раз повторю, що студенти повинні працювати і радувати не тільки себе, батьків, но радувати і вчителя, тому що це сама велика цінність і ціль, навірно, людини передати свій досвід молодим людям.
Який виступ або концерт ви вважаєте своєю найбільшою професійною перемогою?
Найбільшою професійною перемогою, ну, я думаю, що праця за кордоном з Європейським симфонічним оркестром Штрауса. А чому? Тому що дійсно це Великий колектив, це біля 60 музикантів, коли тобі грають, це не 3, не 6, не 12, не 20 музикантів. І, звичайно, той репертуар, який виконується, відповідає тому змісту і концепту, і всьому тому, що твориться на сцені. Так що думаю, що це.
Чи є у вас ще мрії або амбітні цілі, які ви хочете реалізувати?
Ну, звичайно, кожної людини, тим більше творчої людини, є амбітні цілі. В мене цілі такі, щоб побільше було у моїх учнів, студентів лауреатства, щоб більше було. Щоб побільше студентів працювало в театрах. Ну і, звичайно, я б ще хотів записати платівку із піснями рідного краю. А це в мене є у планах.
Дякуємо дуже вам за це інтерв'ю, за те, що ви відповіли на наші запитання. Нам було цікаво вас слухати. І ми будемо вас чекати і в слідуючий раз, як прийдете сюди. Да.
Я вам теж говорю велике дякую, що запросили на це наше перше інтерв'ю. Воно може не таке, тому що це так спонтанно, і я ще й сам хвилююся. Но я вражений вашим ліцеєм, тому що настільки все тут чисто, ухожено, і я в захваті, це правда. І надіюсь, що у нас буде не одна зустріч, і ми з вами подружимося, і я вам розкажу ще більше, ви мені ще більше тут покажете своїх робіт, що ви тут займаєтеся і чим ви тут, чому ви тут навчаєтеся.
Сьогодні з вами була учениця групи номер 11 комунального закладу Міжгірський професійний коледж Закарпатської обласної ради Ірина Шекета. До нових зустрічей!